Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Standoff два. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, давайте, як завжди, зайдемо в магаз. Так, давайте сьогодні візьмемо Chameleon Box. Так, натискаємо купити. Купити. Так. Chameleon Box відкрити. Так, натискаємо один, два, три, чпуньк. Так, давай, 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 скінчик. Давай, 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 новий скінчик. Давай, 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 П дев'яносто. Вау, П дев'яносто Cold Lead Uncommon. Круто. Мені дуже подобається. У мене такого ще немає. Так, давайте подивимось, як він виглядає. Так. Вау, крутий. Супер, пощастило. Крутий скінчик. Так, давайте його знайдемо. Ось він. Так, застосувати. Застосувати. Окей. Так, все. Натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Все, чекаємо.
A few moments later.
Так, мапа Sandstone. Круто. Так, беремо берете. А, а як? Він тільки вийшов. Як це він зробив? І беремо новий скінчик. Так, це вони робили простріл.
Капець, він подивився, що я є. Я думаю, якщо він зараз так чпунькне, то я нічого не зможу зробити. Він так і зробив. Давай! Давай! Давай, двох, двох! Е, хоча б одного. Так, давайте на точку А. Мінус один, не дякуйте.
<laughs> Yeah, boy.
Капець, я йому стріляв у хедшот і... Давай! І нічого.
Давай. Круто, молодець. Ідеально вийшло. Так, беремо ем пе сім, новий скінчик. Так, let's go на. Так, вони всі на Б. Наш молодець виніс його. Перемога. Чпуньк, лайкосик залітає. Капець! Я хедшот хотів зробити йому. Не вийшло. Винеси його, будь ласка. Будь ласка, давай, винось його.
Капець, він втік, ще й заклав вибухівочку. Обійшов ззаду, це другий. Є мінус один. Є мінус два. Так, це наш. Мінус три. От хитрунчик, він гренку кинув, яка залетіла, як тьоща під лід. Але я мінус три чувачка виніс бездоганно. А четвертий хитрунчик. Професійний. Так, одного виніс, другого почав стріляти, але, на жаль, чомусь не вийшло. Стріляй скрізь ворота. Молодець. Обережно, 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 бо він з будинку там. Давай, ви... Ну окей, перемога. Лайкосик чпоньк.
Мінус один. Так, це що, наш врятував? Дякую. А той хитрунчик кинув. <gasps> Перемогли. Капець, а як він туди заліз? Так, перемога, круто. Так, зараз подивимось, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, купили бокс, відкрили новий скінчик. Було дуже круто. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!